Небезпечні харківські плацдарми. Заради чого росіяни нещадно бомблять Вовчанськ? Наразі окупанти намагаються обійти його з заходу. Які сценарії готує ворог?
Ну, пройти цю відстань, щоб зайти в тил,
І чи можливий наступ на інших ділянках фронту?
На мій погляд, десь середина літа, початок осені, вони на цей крок таки підуть.
Факти тижня проаналізували ключові події на північному сході України. Зону бойових дій в Харківській області росіяни розширили майже на 70 кілометрів. Про це у п'ятницю заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Наразі ворог створив на північному сході України два плацдарми. Перший біля Вовчанська. Там загарбники просунулися від кордону приблизно на 7 кілометрів. Другий плацдарм на Харківському напрямку. Тут окупанти спромоглися пройти біля 8 кілометрів. І тепер, якщо по прямій, перебувають на відстані до 20 кілометрів від Харківської кільцевої дороги. Але наразі окупанти вперлися в залізобетон першої лінії нашої оборони. Відтак далі поки не просуваються. Та що ворог робитиме далі? Воєнний експерт Олексій Гетьман звертає увагу на важливу деталь. Розміри створених плацдармів нібито списані з військових підручників, тому подальші дії загарбників можна передбачити.
це якраз по підручникам. Для того, щоб робити наступальні дії, плацдарм має бути вширш не менше 10 кілометрів, для того, щоб він перекресним вогнем з мінометів не прострілювався. Тоді можна туди долучати ще додаткові сили і спробувати тиснути.
Відповідно, росіяни будуть пробувати просуватися далі, але не одразу.
Зараз буде пауза там. Пауза може тривати від декількох днів до декількох тижнів. Вони будуть готуватися, вони будуть з цих плацдармів укріплювати там ці плацдарми, вони будуть там готувати ракетні дороги, вони будуть робити все, що необхідно для того, щоб з цих плацдармів робити наступальні дії далі.
Але який напрямок буде основним для ворога? Про можливі сценарії далі. Це кадри наступу росіян на Харків у лютому 22-го. Чи можливо, що зараз ворог готується до другої спроби? Наразі ситуацію на харківському напрямку вдалося стабілізувати, принаймні станом на зараз.
Дійсно, на цю хвилину вони далі не просуваються. Чи йдуть люті бої? 100% так. Чи противник ставить собі за мету розширювати цей плацдарм? Так. Але на цю хвилину аж таких великих ресурсів у нього немає. Навпроти двох областей, Сумської і Харківської, зосереджено ледве до 40 тисяч людей. Щоб, наприклад, прориватися ще глибше, особливо почати битву за Харків, потрібен мінімум 100-тисячний корпус. Це мінімум. Поки що такого корпусу немає.
Інший сценарій – це спроба влаштувати артилерійський терор харків'янам, тобто вийти на таку відстань до міста, аби діставати до нього зі ствольної артилерії.
Артилерія ніколи не стоїть безпосередньо на лінії зіткнення. Артилерія стоїть мінімум в 5 кілометрах від лінії зіткнення. Ну, тобто це означає те, що з поточних позицій їм треба пройти ще десь кілометрів 20. Ну, такими темпами, як вони зараз рухаються, коли вони там декілька сотень метрів, кілометр можуть пройти за добу, ну, може, за місяць вони вийдуть на такий рубіж, де це можна буде робити. Але це, ну, наразі малоймовірний сценарій.
Звісно, росіяни прагнуть щодуху взяти реванш за 22-й рік, тож вигрібатимуть все, що можна зі свого мобілізаційного ресурсу. Але цей процес не швидкий, може тривати кілька місяців.
Ми винищуємо в межах від 25 до 30 тисяч на місяць. Навіть вони при їхній суперцентралізованій системі поки що не відважуються переходити у режим мобілізації більше ніж 50 тисяч осіб на місяць. А реально мобілізують 30-35. Як довго це триватиме, на мій погляд, десь середина літа, початок осені, вони на цей крок таки підуть. І десь на осінь не швидше наростять це угруповання.
Відтак небезпека для Харкова залишається, але чи це єдина мета для ворога в цій області? Якщо не Харків, то куди можуть піти? Це маленьке містечко Вовчанськ за 5 кілометрів від кордону з Росією. Наразі окупанти намагаються обійти його з заходу, рухаючись вздовж берега річки Сіверський Донець. Їхня мета – захопити стратегічну переправу між селами Бугруватка і Приліпка. Водночас окупанти намагаються закріпитися на північних околицях міста. Ключові зони для них – це райони місцевого аеродрому і м'ясокомбінату. А на цих кадрах ще одна важлива для росіян локація – центральна районна лікарня. Тут вони намагалися накопичити сили для подальшого штурму міста. Завадила українська авіація. Російські генерали зацікавлені якомога швидше захопити Вовчанськ. По-перше, це зручна лінія оборони, а по-друге, привід для кремлівських пропагандистів вкотре згадати про так звану непереможність російської армії. І саме заради цього маленьке містечко щодня нещадно бомблять. Але, можливо, є і ще одна мета. Це нині ще одна гаряча точка фронту на Харківщині. За 70 кілометрів від Вовчанська знаходиться Куп'янськ. Російські загарбники безуспішно намагаються захопити його вже багато місяців. Для них це одна зі стратегічних цілей. Місто є важливим логістичним хабом, перехрестя автомобільних і залізничних шляхів, які ведуть далі на південний схід, у Луганську і Донецьку області.
Суто теоретично такий маневр можливий, хоча й виглядає на перший погляд малоймовірним, враховуючи, що на календарі зовсім не лютий 22-го.
Більше 60 кілометрів, ну пройти цю відстань, щоб зайти в тил, ну спробувати можливо. Це можна припустити. З точки зору логіки це можливо, але пройти 60 кілометрів по території, де знаходяться наші підрозділи,
З іншого боку, росіяни прекрасно розуміють, що резерви ЗСУ зовсім не безкінечні.
Чи тут є певна логіка? Звичайно, є. Чи, можливо, вони мають такий тактичний задум, бо це тактичний задум? Звичайно, мають. Але на цю хвилину глобальний їх потужний тиск зупинений. Фортифікації зараз будуть будуватися шаленим темпом, а це, направді, дуже потужний режим стримування.
Хоча й не можна виключати, що відтягнувши частину наших резервів саме на північ Харківської області, росіяни готують головний удар десь на іншому напрямку.
Це тільки половина цих дій, які сталися. Тобто, друга, очевидна половина – це якісь розгортання, ескалація дій на Донбасі, яку ми поки що не побачили.
І ще одне питання: чи можливі нові прориви кордону? Нещодавно очільник української розвідки в інтерв'ю західним журналістам припустив, у найближчий час може статися загострення ситуації в Сумській області.
ним треба підтягнутися на 10, максимум 15 кілометрів. Тоді в них буде <clears throat> можливість робити артилерійські обстріли. Це вкрай небезпечно для громадян цих міст, тому що тут навіть повітряну тривогу ніхто оголошувати не буде. Ну, ракета, коли взлітає, там декілька, мало часу, але можна відреагувати. А на снаряд як ти відреагуєш? Стрільнули, він полетів.
Але станом на зараз для чогось більш масштабного сил росіян на цьому напрямку не спостерігається.
Да, ДРГ можуть атакувати. Да, може якимись невеликими підрозділами, там рота, там батальйон, може там 5-10 батальйонів можуть там зробити якусь операцію. Але казати про те, що вони зараз можуть зайти там, пройти це 30-40 кілометрів від лінії фронту до міста Суми або до якогось там районного центру, закріпитися, утримати його, це наразі з області фантастики. Це все.
І найголовніше, так зване вікно можливостей для активних дій у росіян стає все вужчим. Західне озброєння вже надходить на фронт, в першу чергу снаряди для далекобійної артилерії. Залишилося дочекатися додаткових систем ППО для боротьби з носіями російських кабів. Павло Васильєв, «Факти тижня», ICTV. Єдині новини.